Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рушник для рук. Він не тільки м'який та ніжний для шкіри, але й надзвичайно вбирає вологу, що робить його ідеальним для використання в ванній кімнаті чи на кухні. Рушник оснащений зручною петлею для підвішування, що дозволяє легко повісити його на гачок або вішалку для рушників. Він має подвійне призначення, що робить його практичним та універсальним доповненням до ваших домашніх речей. Його можна використовувати як рушник для рук або як кухонний рушник для прибирання пролитих рідин та бруду.